Привіт! Продовжуємо розпаковку демонстраційного варіанту ен ем те з хімії дві тисячі двадцять третього року, і настала черга розібрати завдання під номером одинадцять. А ти поки підпишись на мій канал для того, щоб вивчати хімію разом зі мною. Так от, одинадцятим завданням нас дуже хотіли налякати. Нам дали багато тексту, намалювали страшний малюнок, задали начебто каверзне запитання і навіть написали страшне слово «мамометр». Хоча це звичайний прилад для вимірювання тиску. Насправді, це завдання дуже просте. Давай проаналізуємо його умови. У нас є три колби, і в них закачали три різні гази. У першу колбу закачали у нас метан Це Аш чотири. У другу колбу гідроген хлорид H хлор. І у третю колбу амоніак Ен Аш три. Ці колби герметично закриті, і в них поступово починають додавати водно-спиртовий розчин фенолфталеїну. Це важливо, бо він має у своєму складі воду. Так от уяви собі, що ж відбудеться, якщо такий розчин додати у колбу з метаном. Та нічого не відбудеться. Метан у нас з водою не реагує і практично в ній не розчиняється. Отже, нічого спостерігати у першій колбі ми не будемо. Фенолфталеїн своє забарвлення не змінить. Ну і тиск теж практично не зміниться. Розберемося з другою колбою. В ній міститься гідроген-хлорид. Якщо поступово додавати водно-спиртовий розчин фенолфталеїну, то цей гідроген-хлорид почне розчинятися. У нас утвориться хлоридна кислота. І гідроген-хлорид у нас буде дисоціювати. Він розпадеться на катіони гідрогену і аніони хлору. І от зверни увагу, у нас виникає кисле середовище, у якому фенолфталеїн своє забарвлення не міняє взагалі. А от що ж у нас буде з тиском? У нас спочатку в колбі був газ. Коли він розчинився, молекул газу стало менше. А раз молекул газу стало менше, то і тиск у нас теж зменшився. Отже, у другій колбі ми будемо спостерігати зменшення тиску. Тепер розберемося з останньою, третьою колбою, в якій міститься амоніак. Якщо додавати водно-спиртовий розчин, то оцей амоніак буде розчинятися у воді і з нею взаємодіяти.
У нас буде відбуватися дисоціація. Утвориться у нас катіон амонію і гідроксид іон, який створює лужне середовище. А у лужному середовищі у нас фенолфталеїн набуває малинового забарвлення. Фенолфталеїновий у лугах малиновий. Отже, у третій колбі ми саме і будемо спостерігати зміну забарвлення на малиновий. Тепер, що стосується тиску. По аналогії з другою колбою, тут буде така сама ситуація. У нас спочатку в колбі був аміак у вигляді газу. Коли він розчинився, молекул газу стало менше, відповідно і тиск у нас теж буде менше. У третій колбі ми теж будемо спостерігати зменшення тиску. Ну тепер давай підіб'ємо підсумки. Нас просять перевірити на фейковість два твердження. Перше твердження. У двох колбах спостерігали зменшення тиску. Так, у другій і третій колбі ми дійсно спостерігаємо зменшення тиску. Отже, перше твердження правдиве. Друге твердження. У двох колбах спостерігали появу малинового забарвлення даної рідини. Ні, це фейк. Оскільки появу малинового забарвлення ми спостерігали тільки у третій колбі. Отже, правильним є лише перше твердження, це варіант А. Саме його ми можемо перенести до бланку відповідей і отримати один свій тестовий бал. Як бачиш, нічого складного. Користуйся!